Я тебе ненавиджу, крикнула з порога донька. Ліза розгубилася. Що могло статися за ці 2 години? Адже саме 2 години назад Дашка в прекрасному настрої йшла із дому. Вона разом зі своїм хлопцем Денисом ішла знайомитися з його батьками. Лізі, наприклад, Денис дуже подобався. Вихований, серйозний, відповідальний, і було видно, що любить її дочку. Ліза струсила з себе заціплення і пішла до дочки. Даша лежала на дивані і плакала. Дочко, що трапилося? Денис образив. Присіла вона поруч. Даша підняла заплакане обличчя і сказала: Ти в усьому винна. Його батьки мені прямо дали зрозуміти, що раз я дочка такої жінки, як ти, їм і даром не потрібна. Я тебе ненавиджу, крикнула з порога донька. Вони назвали тебе п'ющою і гулящою, а Денису сказали, щоб він порвав зі мною всі відносини. Ліза відчула, як жар пішов по всьому тілу, і серце здавилося гарячим обручем. Пересохлими губами вона прошепотіла. А що Денис? Він послухав батьків? Даша схлипнула. Він мене, звичайно, проводив, сказав, подзвонить, але тепер я вже не знаю. І жалібно подивилася на матір. Мамо, чого я про тебе не знаю? Чому вони так тебе назвали? Адже ж ти не така, правда? Ліза обняла доньку. Знаєш, донечко, бувають у житті темні плями, про які навіть згадувати не хочеться. Ми робимо помилки в молодості і від цього нікуди не дінешся, на жаль. І я подумати не могла, що за мої гріхи тобі буде погано. Прости мене, доню, якби все можна було назад перемотати, але не можна. І з цим доведеться змиритися. Але я сподіваюся, що у твого Дениса своя голова на плечах, і у вас усе буде добре. Лізина юність припала на кінець 80-х, початок 90-х. В Україні якраз наступили зміни. Нова музика, красиві речі, вільні стосунки. Ліза була симпатичною, великі очі, пухкі губи. Бойове розфарбування трохи псувало картину, але все це було в дусі того часу. Галасливі компанії до ранку, алкоголь, цигарки – це був веселий і бурхливий час. Ну, а потім компанія розпалася. Хто заміж вийшов, кого батьки приструнили. А Ліза уже не могла зупинитися. Друзі стали простіше, кафе замінили підворотні або брудні квартири, але Лізі було ні по чому. Душа вимагала свята. Тільки через багато часу вона зрозуміла, як же їй тоді пощастило, що не було вагітності. Адже в тому стані близькі стосунки не завжди були, м'яко кажучи, розбірливі.
Розуміння, що вона вже зовсім на дні, настало в один із днів, коли вона прокинулася в чужій квартирі на брудній підлозі. Навколо хропіли товариші по чарці, з яких вона знала тільки господаря. Насилу піднявшись на ноги, вона пішла у ванну, де довго вмивалася холодною водою. Подивилася на себе в каламутне дзеркало і жахнулася. З нього на неї дивилася жінка 50 з гаком років. Човгаючи ногами, вона повільно вийшла з квартири. Насамперед вона пішла в лікарню до нарколога. Літня жінка направила її на лікування. Відділення було закритого типу, тобто хворих навіть на вулицю 3 тижні не випускали. На кого тільки Ліза не надивилася. Але тверде бажання кинути пити допомогло їй витримати весь термін. Нове життя виявилося почати непросто. Освіти немає. Одна дорога – мити підлогу або розносити пошту. Село хоч і велике, але все про всіх знають. І з роботою довгий час не виходила. Скільки разів рука тягнулася до склянки, але в останній момент Ліза обсмикувала себе. І нарешті їй пощастило. І робота знайшлася, і чоловік. Коля був непоганим, але після пари підколів з боку друзів щодо минулого Лізи тихо випарувався в туманному серпанку в один прекрасний ранок. Але залишив їй на пам'ять дочку Дашу. Через 19 років багато що змінилося. Дивлячись на Лізу, багато й подумати не могли, що раніше вона була інша. Стильна зачіска, макіяж, недорогі, але добротні речі. Та й Даша ніколи не бачила її неохайною або, боронь Боже, нетверезою. Але, на жаль, коли думаєш, що у тебе все в порядку, життя завдає удар у спину. Ось і у батьків Дениса виявилася довга пам'ять. Але навіщо весь цей бруд виливати на молоду дівчину? У Лізи не вкладалося в голові. Денис все-таки виявився молодцем. Він, серйозно посварившись з батьками, вранці прийшов до них. «Тітка Ліза, вони не мають права вас засуджувати. І Дашу також. Я ж бачу, яка ви хороша. Якщо не виженете, можна мені у вас пожити трохи?» Ліза дозволила з однією умовою, щоб ніяких дурниць. Денис із Дашою загадково переглянулися і дружно кивнули. А весілля все-таки було. Через рік Ліза зі сльозами на очах милувалася своєю дочкою у весільній сукні. Зі сватами була незручність, але з часом, коли народився онук, відносини більш-менш налагодилися. Недарма за старих часів говорили: «Бережи честь з молоду». Правильно сказано. Якщо не хочеш, щоб від твоєї поведінки хто-небудь потім постраждав, не губи своє життя.